Привіт, це огляд головного флагману OnePlus в 2025 році. Зустрічайте OnePlus 13, і зараз я вам все детально про цей топовий флагман розповім, покажу та розкладу все по поличкам. І, звичайно, порівняю його з OnePlus 12 та OnePlus 11 відповідно. Починаємо. Виглядає смартфон стильно, дизайн із року в рік по суті не змінюється. Це та сама кругла шайба, зміщена в ліву частину корпусу. Шильдик Hasselblad прибрали шайби камер та перемістили на корпус справа. Грані тепер плоскі, хромовані, глянцеві. В руках смартфон відчувається дуже приємно за рахунок плоских граней. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали: скло на тильній панелі плюс алюмінієва рама. В моєму випадку такий білий матовий колір, скло шорстке і шовковисте, дуже приємне на дотик. Нагадало мені відчуття, як на OnePlus 11 в чорному кольорі. Відчуття майже ті самі, шорстке скло. Також є ще синій колір зі шкіри та класичний чорний з новим зернистим склом з чорного дерева, і обидва у матовому виконанні. І, до речі, ще помітив, що саме чорна версія з матовою алюмінієвою рамкою. Це круто. Товщина 8,5 мм та вага 213 грамів. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення. Зліва перемикач режимів Alert Slider, але тепер сам перемикач став трішки товстішим, ніж було раніше. Зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт та два мікрофони для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, ще два мікрофони та лоток для двох наносім карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицевій панелі в нас великий топовий прямий екран із м'якими краями повної глибини, себто чотиривигнутий AMOLED дисплей з тонкими симетричними рамками. Діагональ 6,82 дюймів, матриця AMOLED до 120 Гц 8T LTPO. Роздільна здатність 2К+, 3168 на 1440 пікселів. Пікова яскравість до 4500 ніт, але типових тут до 800 ніт. І дисплей тут у підсумку топовий та флагманський. Картинка приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. Дисплей дійсно дуже яскравий. У порівнянні з тим самим OnePlus 11 і у порівнянні з OnePlus 12 вони плюс-мінус однакові. А ось чотиривигнутий прямий дисплей відчувається приємно та цікаво. Для тих, хто хотів прямий дисплей, цей смартфон саме для вас. І чисто теоретично плівку чи захисне скло вже поклеїти на нього буде трішечки простіше. З приводу шима нічого не буду казати, я його взагалі не відчуваю, тому сказати точно, який тут шим, не можу. Для мене дисплей комфортний та якісний. Також смартфон отримав технологію Rain Touch, яка дає змогу користуватися смартфоном, коли дисплей чи ваші пальці вологі, себто ніякі краплі води йому не страшні, дисплей буде реагувати без проблем, і це круто. Також ще смартфон отримав технологію дисплея Glow Touch, яка підтримує рукавички товщиною не більше 5 мм, такі як бавовна, вовна, овчина та інші матеріали. Себто користуватися в рукавичках можна запросто з цим дисплеєм. Та вишенькою на торті є ультразвуковий сканер відбитка пальців під дисплеєм, який просто кращий. Розпізнає відбитки дуже швидко, миттєвим дотиком і навіть коли палець чи дисплей вологий. Це дійсно швидше і краще працює, ніж класичний оптичний сканер відбитку пальців під дисплеєм в попередніх поколіннях смартфонів OnePlus. Також OnePlus розробила ексклюзивну технологію Sun Display, яка забезпечує кращу видимість на відкритому повітрі. Себто на вулиці під сонцем дисплей можна чітко бачити без будь-яких перешкод. За продуктивність тут відповідає новий флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Elite, який працює за новим 3-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 4,32 ГГц, графіка Adreno 830. В моєму варіанті 12 ГБ оперативної пам'яті тип LPDDR5X та 512 ГБ вбудованого накопичувача UFS 4.0. Є також варіанти до 24 ГБ оперативки та до 1 ТБ накопичувача. І працює смартфон на новому Android 15, який прикритий оболонкою ColorOS 15. Звичайно, що це в мене китайська версія смартфону з китайською прошивкою ColorOS 15, і тут, на жаль, немає української мови, тільки російська. Google Play поставив два кліки, встановивши APK файл, потім поставив відразу APK файл Google клавіатури і вже надалі через Google Play встановив все те, що мені було потрібно. Китайщина, до речі, видаляється штатним методом, без проблем. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає. Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно. Якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то поки що офіційної інформації ще немає, але якщо дивитися на те, яка політика оновлення OnePlus Nord 4, то можна сказати, що OnePlus 13 отримає як мінімум 4 нових Android, або 5-6 нових Android, себто 16, 17, 18, 19 Android 100%, а то і Android 20 також. А патчі безпеки будуть приходити впродовж 6 років як точно, себто по 2030 рік включно. І до речі, пару слів про глобальну версію OnePlus 13, подейкують, що вона вийде не раніше січня 2025 року. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 38-39 градусів, що на корпусі відчувається як просто злегка теплий смартфон. Для порівняння, OnePlus 12 та OnePlus 11 Нагрівається в мене до 41-42 градусів максимум в такому сценарії. Батарея в смартфоні суттєво поліпшена до 6000 мАч. Це на 600 мАч більше у порівнянні з OnePlus 12 та на 1000 мАч більше за OnePlus 11. Плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на 100 Вт, і у підсумку заряджається смартфон приблизно за 34 хвилини до 100%, 39 хвилин – це коли вже смартфон показує, що він повністю заряджений. 5 хвилин дають нам приблизно 23% заряду, за 10 хвилин набігає вже приблизно 40%, 15 хвилин дають нам вже 54%, 20 хвилин вже 68%, 30 хвилин вже 92%, а повна зарядка приблизно за 34-39 хвилин. Для порівняння, OnePlus 11 заряджається в мене за 30 хвилин при 5000 мАч і стану батареї 92%, а OnePlus 12 при 5400 мАч і стану батареї 98% за 32 хвилини. Бездротова зарядка OnePlus 13 є, AirVOOC 50 Вт, бездротова реверсивна зарядка на 10 Вт, дротова реверсивна зарядка на 5 Вт. І, до речі, в комплекті знову виробник кладе на нас болт і зарядку з USB-A, а не з USB-C портом, яка підтримувала Power Delivery зарядку. Останній раз таке було у флагмані OnePlus 9 Pro, коли в комплекті була USB-C зарядка з Power Delivery 45 Вт. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 6% заряду, що в підсумку дає нам гідні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану десь на 10 годин. І це в мене при автояскравості, Full HD роздільна здатність, 120 Гц та сім-картою, що я вважаю у підсумку дуже гідним результатом як для такого флагманського смартфону та його топового заліза. Для порівняння, мій OnePlus 11 при 5000 мАч живе менше, десь 6 годин плюс-мінус у середньому. А ось OnePlus 12 при 5400 мАч живе вже десь 7-8 годин плюс-мінус. Якось так. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Блокувань смартфона в Україні немає, це точно. Wi-Fi 7 з підтримкою 5,8 ГГц працює чудово, Bluetooth 5.4 також працює без нарікань, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, і я його перевірив, і він працює без проблем на китайській прошивці. Здійснив декілька оплат, і вони пройшли без проблем. Стереозвучання в смартфоні з підтримкою Dolby Atmos, і воно стало зовсім іншим. Відразу відчутно, що динаміки тут поліпшили, і вони грають, ніби у вас якась крута міні-Bluetooth колонка. У порівнянні з OnePlus 12 та OnePlus 11 динаміки тут будуть кращими. Але у OnePlus 12 та OnePlus 11 динаміки і так гарно грають, а тут ще об'ємніше та чіткіше. Вібромоторчик тут турбофлагманський, і тактильна віддача дуже приємна та потужна. Вібратор тут потужний. Офіційний вологозахист Виробник нарешті заявив на топовому флагманському рівні стандарт IP68 та IP69. А це в нас, нагадаю, означає абсолютну герметичність від попадання дрібних частинок всередину корпусу, а також виключає проникнення вологи під панель. Смартфон можна використовувати на глибині до 1,5 метра до 30 хвилин, а клас захисту IP69 означає, що пристрій захищений від потрапляння води під високим тиском. Це стосується води під тиском 100 бар та температурі 80 градусів за Цельсієм. Також смартфон отримав в порті USB-C версії USB 3.2 Gen 1 зі швидкістю до 5 Гбіт за секунду, а також можливість трансляції дисплею. За підтримку eSIM нічого не буду казати, в китайських версіях ніколи eSIM не було, а ось в Європі та США 100% буде. Також в мене в наявності є два фірмові чохли від OnePlus для OnePlus 13. Це ось такий класичний Sandstone Black та арамідне волокно. Останній, до речі, мені найбільше і сподобався. І, до речі, всі вони з магнітом MagSafe чи Oppo Mag. Тому магнітна бездротова зарядка тут підтримується. Основна камера смартфону складається з трьох потужних сенсорів по 50 мегапікселів кожний. Головний модуль флагманський 50-мегапіксельний сенсор Sony LYT-808 з діафрагмою f1.6, 23 мм та оптична стабілізація. Плюс ультраширокутний модуль на 50 мегапікселів від Samsung з діафрагмою f2.0, кутом огляду 120 градусів, 15 мм та макрорежимом 3,5 см. Плюс перископ телефотомодуль на 50 мегапікселів Sony LYT-600 з апертурою f2.6, 73 мм, оптична стабілізація, трьохкратний оптичний зум 73 мм та шестикратний сенсорний зум 146 мм, ультрарезум 120-кратний цифровий, налаштування камери від Hasselblad. І знімає смартфон дійсно якісні флагманські знімки. Але ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 12 та OnePlus 11 відповідно, та пишіть свої думки в коментарях.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know You love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
Фронтальна камера врізана по центру на 32 мегапікселі, сенсор Sony MX615 з діафрагмою f2.4, 21 мм та електронна стабілізація. І знімає вона також гідні селфі-знімки. Ось всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus 12 та OnePlus 11 відповідно, тому пишіть свої думки в коментарях.
It's right and see life do what you want.
Відео основна камера пише до 8К 30 FPS та 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією. Фронтальна камера нарешті пише відео до 4К 60 FPS з електронною стабілізацією. Тому ось всі приклади і порівняння з OnePlus 12 та OnePlus 11 відповідно. А після перегляду напишіть свої думки в коментарях. Порівнюємо відеозйомку смартфонів OnePlus 13 зліва і OnePlus 12 справа. 4К 60 кадрів в секунду, оптична стабілізація працює, і ось так ми знімаємо на ці смартфони. Зараз у мене звичайна ходьба, і ось так ми знімаємо. І зараз ще буде пробіжка, подивимося, як працює оптична стабілізація. Ну, якось так. Напишіть свої думки в коментарях. Порівнюємо фронтальні камери смартфонів OnePlus 13 зліва і OnePlus 12 справа. Нарешті OnePlus 13 як справжній флагман, вперше, можна сказати, за останній час, знімає повноцінне 4К 60 кадрів в секунду. А OnePlus 12 теж флагман, гарний флагман, але знімає 4К 30 кадрів в секунду. Ну, напишіть свої думки в коментарях, хто краще, а хто ні. А зараз порівняю відеозйомку смартфонів OnePlus 13 зліва і OnePlus 11 справа. Різниця в цих смартфонах суттєва по фото і відео, і, звичайно, в ціні. Ось так ми зараз пишемо 4К 60 кадрів в секунду, моя звичайна ходьба. І давайте зробимо пробіжку, перевіримо оптичну стабілізацію.
Ось так ми знімаємо, напишіть свої думки в коментарях. А зараз порівнюємо фронтальні камери смартфонів OnePlus 13 зліва і OnePlus 11 справа. Як я вже казав, OnePlus 13 знімає повноцінне 4К 60 кадрів в секунду, як на мене, дуже гарної якості. А OnePlus 11, на жаль, знімає Full HD 30 кадрів в секунду. На сьогоднішній день це зрада, звичайно. І ось так ми приблизно знімаємо. Напишіть свої думки в коментарях. Якось так. Підсумок. OnePlus 13 – це кращий безкомпромісний флагман 2025 року серед китайських флагманів. Смартфон офіційно коштує в Китаї від $620, але на AliExpress його можна придбати приблизно від $700. І це гарна ціна за безкомпромісний флагман 2025 року. В Україні він буде коштувати як мінімум від 32-35 тисяч гривень з гарантією від магазина. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Плоский чотиривигнутий топовий AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на 6000 mAh плюс 100 ватна швидка зарядка за 34 хвилини, наявність бездротової зарядки на 50 Вт, шикарна автономність до 10 годин активного екрану, гідна камера, якість відео, гідна фронталка з можливістю писати відео в 4К 60 FPS, нарешті, наявність LR Slider, а також тут зручний та шикарний ергономічний дизайн з плоскими гранями, приємне шорстке скло в білому варіанті, а в чорному ще й рамка матова, це шик. Супершвидкий ультразвуковий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємний флагманський турбовібромотор, гідні та якісні стереодинаміки, наче у вас міні-блютуз-колонка, наявність інфрачервоного порта, 4 мікрофони для шумопоглинання і нарешті повноцінний вологозахист IP68 та IP69 та повна підтримка смартфону впродовж 6 років, це точно. Купувати 100% рекомендую. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео, а також посилання, де можна придбати цей смартфон в Україні і отримати від мене знижку за промокодом. І у підсумку купувати OnePlus 13 звичайно рекомендую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!